Очільник громади Андрій Білоусов щомісяця проводить особисті прийоми громадян. Разом із керівниками профільних служб та департаментів опрацьовують звернення мешканців, визначають шляхи вирішення проблем і відповідальних за їх виконання. Про питання, з якими цього разу звернулися містяни, далі.
Провів черговий прийом громадян. Люди зверталися з різних питань. В першу чергу це питання житлово-комунального господарства, було питання також по роботі транспорту, було питання по оформленню права власності на гараж, також були, були соціальні питання. По всім питанням я надав відповідні доручення, і в найкоротші терміни всі вони будуть виконані.
Про результати прийому розповідають і самі заявники.
Моє питання було з мікрорайону Колеусівська від всіх мешканців, не від мене. Перше – це аптечний пункт, звичайно. У нас немає аптечного пункту. Але мені надали таку відповідь дуже гарну. Будуть ліки, які всі потрібно. І друге, у нас не ходить транспорт. Запропонували інший маршрут, я просила, ну як і мешканці, до одинадцятої ранку, але нам сказали, що його йдуть на цілий день. Це дуже зручно. І спілкувалися, звичайно, дуже гарно. Мені дуже сподобалося, я довольна, що я сюди прийшла.
Для мешканців вулиці Колеусівської відповідним комунальним службам було доручено випустити на лінію автобуси, які курсуватимуть відрізком трамвайного маршруту номер чотири, а саме вулицею Широкою. Новий маршрут номер шість А перевозитиме пасажирів у будні дні і ходитиме щогодини. Вартість проїзду вісім гривень. Для пасажирів діятимуть усі пільги. Також буде дійсним проїзний квиток. Щодо інших звернень, що порушувалися під час прийому мешканцями, більшість з них стосувалися житлово-комунальних негараздів.
Тече криша. Попала до мера, він мене дуже хорошо вислухав і сказав, що візьме під контроль і це діло доведе до кінця. Я дуже вдячна йому, дуже вдячна.
Большое вам спасибо, и мэру большое спасибо. Потому что, знаете, в это тяжелое время мы все чем-то недовольны. Недовольны еще тем, свет отключают, я понимаю. И меня холодно, и оно течет еще больше. Он сказал, что сейчас у меня ж будет комиссия, посмотрят, фото- со мной свяжутся, фотографии я скину и на контроле.
Питання було по поводу дворника и питання по поводу крыши в подъезде. Крыша течет. Сделали ремонт были, а крышу не, не доделали. И все так течет. В общем, ну, мэр пообещал все, все сделать, спасибо ему. Благодаря ему был сделан ремонт в подъезде и освещение. И, в общем, он молодец. Он человек слова, выполняет все, что сказал, все делает.